Під час своєї останньої хресної дороги в Страсну п'ятницю Папа Бенедикт шістнадцятий на одній із станцій цієї хресної дороги сказав: сьогоднішній світ – це немов би дві кімнати. В одній люди помирають від голоду, а в другій – від переїдання. Як на мене, дуже влучний діагноз цього світу, в якому ми з вами живемо. Один директор однієї фірми розповідав таку історію, що його одного разу запросив до себе на прийом один мільйонер. І прийшовши туди, він побачив, м'яко кажучи, гарно накритий стіл. На тому столі була найдорожча риба, найкращих сортів, ікра, стейки і багато-багато всього іншого. І побачивши цей надлишок їжі, цей директор фірми, будучи практикуючим християнином, запитав господаря, чи може цей зібрати те, що залишилося, щоб він міг потім занести це сестрам матері Терези Калькутської, які піклуються про бідних. І справді після цієї вечірки на нього чекали пакети з цими стравами, багато пакетів. Він каже, що коли він все це відніс сестрам, так, вони витягнули з цих пакетів цю ікру, ці стейки, цю дорогу рибу і вкинули її до блендера, це все разом, подрібнили, поклали в морозилку і сказали: тепер нам буде чим годувати трошки довше бідних осіб. І тоді цей директор цієї фірми каже, в цей момент я щось переосмислив. Те, що є делікатесом для багатого, для бідного, це просто набір калорій для того, щоб він міг вижити. Любов, дорогий брате та сестро, вона винахідлива. І це ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії. Добрий самарянин з сьогоднішнього Євангелія, він справді був супервинахідливим, я б сказав. Він не лише взяв чого чоловіка, побитого розбійника, не лише перев'язав йому рани, не лише обробив їх вином та помастив олією, так? Відвів до готелю, далі цілу ніч сам піклувався про нього, так? Е, залишив гроші на його догляд. Куди йде ця любов далі? І навіть більше сказав, що якщо хтось, що якщо цей господар витратить більше, то він поверне ці кошти дорогою е, назад.
Подивіться на цю винахідливість цієї особи, цієї любові. А як ми знаємо, якщо ви трошки вникали в історію відносин цих двох народів, так, то знаєте, що самаряни і юдеї були лютими ворогами. Вони не приймали один одного абсолютно. Любов, дорогий брате та сестро, вона не дивиться на особистість іншої людини. Вона просто підтримує і допомагає, і любить. Любов любить. Любов може бачити добро в кожному. Це те, що вартує нам переосмислити. Ем, якщо ви знаєте такого святого Йоанна Боско, дуже класний святий. Якщо не знаєте, то рекомендую познайомитися з ним. Йоанн Боско – це чудовий педагог, засновник педагогічної школи яка, і педагогічної системи, яка, звичайно, залишається надзвичайно актуальною і сьогодні. Так, вона показує свою ефективність, неймовірну ефективність. От, будучи в Турині, він пережив е, таку історію. Заходячи до захристії, він побачив, як захристиянин з мітлою намагається звідтамти вигнати одного хлопчика, так, кажучи йому: забирайся звідси, чого ти тут шукаєш? Так, хлопчик був в порваному одязі, був весь брудний, заляпаний. І е, святий Йоанн Боско е, покликав цього хлопчика до себе і сказав йому: слухай, скажи мені, де твій батько? А хлопчик говорить йому: в мене немає батька, він помер. А де твоя мати? Вона теж померла, говорить хлопчик. Питається його тоді Йоанн Боско: ти вмієш писати? Він каже: ні. А читати вмієш? Не вмію, каже хлопчик. А рахувати ти вмієш? Хлопчик каже: не вмію. А молитися ти вмієш? Він каже: не вмію молитися. А співати ти хоча б вмієш? І хлопчик відповідає йому: і співати я не вмію. Питається тоді його Йоанн Боско: а ти ходиш на уроки релігії? І цей хлопчик каже: ні, я б із задоволенням ходив би на ці уроки, але мені не вистачає сміливості. Чому? Запитується його Йоанн Боско. І хлопчик відповідає: тому що молодші і менші діти набагато розумніші за мене і знають більше. А я, будучи таким великим хлопчиком, нічого б не знав, і мені було б соромно. Тоді Йоанн Боско затримався на секунду і запитується в цього хлопчика: скажи мені, а ти вмієш свистіти?
І хлопчик подивився на нього і каже: так, свистіти я вмію. І Йоанн Боско каже: бачиш, ти все ж таки вмієш щось. Так? І після цього задав йому запитання: хочеш приходити на мої уроки релігії? Так? І так цей маленький хлопчик став одним з найближчих друзів святого Йоанна Боско, став його учнем. Мої любі, саме любов може бачити добро в кожній людині. Якщо ми бачимо багато негативу і звертаємо на негатив в іншій особі, нас недостатньо цієї любові. Тому що любов знаходить це добро в кожній людині, виявляючи те, що є добрим і прекрасним. Одного разу почув таку дуже мудру фразу, що якщо у нас є скатертина, така, знаєте, з тонкого мережива, з таких цих ниточок, так, то ви не можете підняти цю скатертину догори за дірки. Ви можете підняти її тільки за цю тоненьку ниточку, за це мереживо. Ви можете підняти щось через щось, що існує, так? Щось, що є. І саме любов дає бачення знаходити добро в кожному. Це велике вміння. Подивіться, запитання, чи ти вмієш свистіти, так, сказав, ну безглузде. Безглузде запитання, як на перший погляд. Так? Що би сказав? Ну якийсь бездар. Зазвичай ми ставимо діагноз бездар, нічого не вміє. З маленького запитання, тонка мережевна ниточка, яка взагалі нічого не має спільного з тим, щоб щось класти. Святий Йоанн Боско знайшов дорогу до серця цієї дитини і привів його до живого Бога. Є один дуже цікавий фільм, який я переглядаю з певною регулярністю. Називається він «Червоне і чорне». Це не про Стендаля роман «Червоне і чорне». Це інший фільм. Інший фільм. Головну роль в цьому фільмі зіграв Грегорі Пек. Так? І він там грає персонажа священника. Цей священник, мало хто знає, так, що цей священник, який був в цьому фільмі, цей персонаж заснований на реальній особистості, на священнику з Ірландії Г'ю О'Флаерті. Він був чиновником з Ватикану, який під час Другої світової війни ризикував своїм життям, приймаючи біженців, надаючи їм притулок, і він знаходив будинки, де їх можна було сховати, переховувати. Він також співпрацював з дипломатами, щоб переправляти їх, цих осіб, за кордон, також займався допомогою євреям. В цей час в Римі нацистським таким дуже відомим нацист, нацистським злочинцем, так, був полковник Герберт Кеплер. Це був доволі, це була доволі жорстока особа, есесівець, так? І бувало таке, така, такі ситуації, що Кеплер телефонував голові єврейської громади і казав їм: у мене для вас є чудова пропозиція. Ви в безпеці, і я думаю, що ви це відчуваєте. Жодна єврейська сім'я в Римі не постраждала. Ви під нашим захистом. Це неправда, що існують табори для військовополонених. Не бійтеся також таборів смерті, бо їх не існує. Є лише одна умова. Ви повинні привезти мені з вашого гетто сорок п'ять кілограмів золота і мільйон лір протягом тридцяти шести годин. На що зазвичай цей голова громади відповідав: це неможливо, ми не встигнемо за такий короткий час. Тоді Кеплер казав: тоді ви помрете. Євреї були у відчаї. Отець Флаерті ем, завжди знаходив час, бажання, можливість прийти їм на допомогу. Тоді в такій ситуації він оголосив збір золота. Він одразу ж дістав сам свій золотий хрестик одної з своїх, свого розарія, так, і каже, він важить небагато, але для, для початку це вже непогано. І за тридцять шість годин вони таки збирають ці сорок п'ять кілограм золота. А потім есесівець з іронією говорить: ось, вони самі його нам дали, це золото. Якби ми обшукували гетто, ми б знайшли лише його частину цього багатства. Вони клюнули на наш гачок і далі відправляв їх всіх на смерть. Отець Флаерті спостерігав за цією особою. І от коли війна закінчувалася, а після війни, одразу після війни, цей есесівець Кеплер прийшов до отця Флаерті і говорить йому: ви повинні мені допомогти. Ви повинні допомогти мені та моїй родині покинути Рим. І отець Флаерті задає запитання: після того всього, що ви тут зробили, і потім отець чує жахливий крик Кеплера: ваші слова нічого не значать. Люди поділяються на дві групи.
Ті, хто при владі, і худоба, яку ведуть. Де твої слова, священнику, кричить Кеплер, говорячи, де твоє милосердя, де твоє прощення? Бога не існує. Чуєш, твого Бога не існує. І ці слова лунають луною по цілій кімнаті. Наступна сцена – це сцена арешту цього Кеплера, де слідчі запитують його, скажіть, де перебуває ваша родина? Кеплер здивовано дивиться на них і каже, в Римі. І ці слідчі відповідають, ні, ви чудово знаєте, що вони виїхали до Швейцарії, хтось їм допоміг. Скажіть, хто їм допоміг? І тоді Кеплер дивиться на особу отця Флаерті пронизливим поглядом, розуміючи, що це він допоміг вивести його дітей з Риму. В кінці фільму глядачам повідомляють, що полковника Кеплера засудили до довічного ув'язнення. Ніхто його не відвідував, навіть його родина. Єдиною людиною, яка місяць за місяцем приходила до його камери, це був отець Х'ю О'Флаерті. Не минало жодного місяця без його візиту. І нарешті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Кеплер був охрещений отцем Флаерті та стає християнином і католиком. Так закінчується фільм. І його вартує подивитися. Він є в доступі, я не знаю, я дивився польською, але, але він є різними мовами, мені видається. Так, отець Флаерті е, от, е, за життя е, теж йому був поставлений пам'ятник, він теж мав стати апостольським нунцієм в Танзанії, але, на жаль, він помер в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, так і не доживши до цього призначення. В певній мірі ми можемо сказати, що він був добрим самарянином двадцятого століття, незважаючи на те, що, ці, що фактично він би мав ворогувати. Роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, я відкрив для себе дещо цікаве. Я подивився на, точ... на це Євангеліє з точки зору цього скривдженого єврея, побитого розбійниками. Він не мав права голосу щодо того, хто його врятує. Мабуть, він був проти самарян так само, як і весь його народ, але він не міг вибрати, хто його буде рятувати. Він зовсім не тримав над цим ніякий контроль. Він прийняв їхню допомогу, бо в такій критичній, надзвичайно складній ситуації людина приймає допомогу від того, хто її пропонує.
Слід подивитися на це з точки зору тих, хто відкидає Ісуса Христа, хто іноді е, взагалі відкрито відхрещується від Нього всім своїм єством. Проте, незважаючи на це, Він приходить йому на допомогу. Хоче він цього чи не хоче. Готовий він прийняти цю допомогу чи не готовий. Адже він віддав за них своє життя. Ісус є цим добрим самарянином. Тому, дорогі брати і сестри, нам слід з вами молитися за всіх тих осіб, які цього не розуміють, кого відкупив Ісус Христос, щоб вони могли бачити Його своїм Спасителем і прийняти Його як Господа свого життя. Дорогі брате та сестро, любов хоче прийти до твого серця. За декілька миттєвостей вона буде тут на вівтарі. Джерело любові – Ісус Христос. Не впихай Його, будь ласка, в три чверті свого серця, або в половину, а можливо, якусь маленьку частину. Не впихай Господа Ісуса Христа лише в ранкову молитву або вечірню молитву. Не впихай Його лише в якісь процеси, в які тобі зручно, де ти хочеш віддати контроль. Дай любові заполонити ціле твоє життя, ціле твоє серце. Ти бачиш, яка любов винахідлива, яка любов креативна, яка вона творча, яка любов зцілююча. Дозволь Господу тебе зцілити. Амінь.